Причини з нашого організму, які могли би створювати проблеми, то не існує тоді і не стає тих проблем. Я покажу вам, наприклад, лецитин, який я теж вживаю на постійній основі, тому що це здоров'я моїх судин. Це забирає поганий холестерин, дає хороший холестерин. Це робота мозку, пам'яті, це здорові міцні клітини, це здорова гормональна система. Все дуже просто, це поліненасичений жир. Чому я вживаю ось такий антиоксидант? Це винахід німецького вченого Роберта Тідермана, тому що він дає мені енергію, він виводить молочну кислоту з мого організму. І знаєте, скільки разів траплялося так, що у мене були величезні фізичні навантаження, іноді здавалося непомірні, іноді були інтелектуальні навантаження, також дуже інтенсивні. У мене не було ніякої кріпатури. У мене після того, як я познайомилася з цим антиоксидантом, вранці ти прокидаєшся не поламана, не така, як ніби на тобі горох молотили і не вбита, а з енергією, ніби ти вчора так інтенсивно і не працювала, тобто слідів такого просто немає. Крім того, антиоксидант ось цей, він виводить вільні радикали. А що таке вільні радикали? Це швидке старіння. Багато вільних радикалів в організмі призводить до онкології. То чому не зробити профілактику, не боючись слово БАДи, тому що це природній водневий антиоксидант. Далі, на постійній основі, от обожнюю цей продукт, вітамінно-мінеральний комплекс для серцево-судинного насосу. З того часу, як я з ним познайомилася, в мене не стало набряків, в мене їх немає вже роками. У мене гарно працює серце і судини, у мене нормалізувався тиск, у мене здоровий глибокий сон, також додає енергію і насичує киснем наші клітинки. Бо там, де не вистачає кисню, задихається клітина, там починається і онкологія, і аутоімунні процеси, і зараження паразитами, і ще багато чого. Тому мені подобається, щоб цього всього не було, і мої руки і ноги перестали холодіти, які холонули просто роками і десятиліттями. Я не знала чому, що з цим робити і як буде далі, бо далі йшло якось воно гірше.